І окремо по Верховній Раді. Оці 450 ліцемірніших, да, ви по відношенню до військовослужбовців назвіть мені одну законодавчу ініціативу, яка прямо поліпшувала становище військовослужбовця. Військовослужбовець, приїжджаючи в тил на батьківщину, назвіть мені орган, куди він може звернутися за допомогою і отримає допомогу. Міністерство ветеранів очолює Піська Вазелінова, не ветеран війни бойовий, а Піська Вазелінова. Хто ці кадрові призначення призначає? Все йде от потужно. Він призначає, блядь, своїх, і вони розтягують туди далі. Де закон про демобілізацію? Ви уявляєте, що з людьми от після 3,5 років боячки? Ви граєте в ті ігри, да, і мобілізація, та я буду довго розказувати. Де, блядь, довбойоби, блядь, закон про демобілізацію? Вам Міноборони не дає, чи хто так? А хто у нас законодавчий орган? Ви чи Міноборони? Де закон про демобілізацію, блядь? Де зарплата, блядь? Чого зарплата ніщенська у військового, який вийде з боячки, блядь, і максимум кофе на заправку може купити, блядь, на відновлення за 20 тисяч гривень. У вас, сука, інвалідів йобаних, стільки, блядь, яка зарплата, блядь? Ви вообще хто ви, блядь, Верховна Рада якого?